Чому до нас? У твоєї мами є дочка, нехай вона і приймає гостей, кажу я своєму чоловікові, коли він мені сповістив новину, що в цьому році його мама знову хоче святкувати Великдень у нас. Так вся справа в тому, що Ірина теж з мамою приїде, радісно додає чоловік. Зачекай, Денисе, ти хочеш сказати, що ми знову прийматимемо у себе шестеро людей? Питаю з невдоволенням. А що тут такого? В чому проблема? Мова йде про моїх родичів, та й будинок у нас великий, всім місця вистачить. Чого ти і справді завелася? Спробував заспокоїти мене Денис, мовляв, нічого не станеться, якщо його родичі у нас погостюють. А що, Великдень – це ж родинне свято. А я як згадала минулий рік, як ми провели це родинне свято, то мене аж пересмикнуло. Ми поселилися в новий дім, який будували багато років, нам ніхто не допомагав, тому доводилось на всьому економити. Та я в одних зимових чоботах проходила шість зим. І дітям була змушена купувати не те, що вони хочуть, а лише найнеобхідніше. Ніхто нам не допомагав, хоча свекруха мала змогу, адже вона багато років підряд їздила на заробітки в Польщу, і гроші у неї завжди були. Та вона все віддавала дочці, а сина у неї наче й не було. Ми впорались самі, але для цього нам довелося багато і важко працювати. Тепер все змінилося, ми живемо добре, все у нас стабілізувалося і налагодилося. Відколи ми переїхали у власний дім, звичайно, є ще багато недоробок, і меблі ще не всі куплено, але це дрібниці. А от у свекрухи, навпаки, грошей стало менше, бо вона перестала їздити на заробітки і здоров'я вже не те. У неї є своя квартира, а в Зовиці своя, яку їй мама купила. Дефіцит у них з грошима у обох, бо ж треба за ті квартири чимось платити, а в свекрухи пенсія невелика. Зовиця ж не звикла працювати, її мама завжди утримувала. Чоловік її то живе з нею, то не живе, у них там все складно. Одним словом, так виглядає, що ми на їхньому фоні зараз дуже заможні, тому вони і вирішили з нами родичатися. Минулому році свекруха сказала, що хоче приїхати до нас на Великдень, а заодно і подивитися, як ми облаштувалися. Я погодилась її прийняти, от тільки на мене чекало багато сюрпризів. Перший – свекруха приїхала не одна, а з свекром, дочкою і її чоловіком, і їхніми двома дітьми. А другий – ці шестеро людей гостювали у нас не один день на Великдень, а цілий тиждень. Само собою, що вся гостина відбувалася за наш рахунок, бо все, що нам дали, це вазочку для квітів на новосілля. А шестеро людей, плюс нас четверо, треба було щодня чимось годувати. Також ніхто з собою не прибирав, навіть тарілку не мив, тож я була і поварем, і посудомийницею, і прибиральницею, а в кінці мені навіть за це ніхто дякую не сказав. От кому б таке сподобалось, тому я й відмовляюся в цьому році приймати гостей, з мене досить. А чоловік ображається, каже, що нічого нам не станеться, якщо ми приймемо у себе його родичів. Ти собі як хочеш, але мене вдома не буде, кажу я своєму чоловікові. Інно, ти не можеш так зробити, це неповага до моїх батьків. Що вони про нас подумають, картає мене чоловік. Денисе, нагадай мені, що твої родичі тобі дали, чим допомогли нам, і чому я тепер маю їх поважати, за які такі заслуги, питаю. А просто тому, що вони мої родичі, цього замало, обурюється чоловік. Один день застілля, святковий сніданок, я б ще витримала, кажу. Але знову тиждень приймати у нас гостей, вибач, я не готова. Тому кажи, щоб не приїжджали, бо нас вдома не буде, або приймай своїх родичів сам, сказала я своє слово, а чоловік нехай сам вирішує. А що ви думаєте з цього приводу? Права я чи ні?